Таке дзеркало з блоком живлення від дванадцяти вольт запітка. З підсвіточкою. Стоять ще раз. Ага. З підсвіткою. Ось е, вивертається. Зараз покажу. триста шістдесят градусів можна повертати. О. Е, угол нахилу десь приблизно п'ятнадцять-двадцять градусів в одну другу сторону. І одна сторона звичайна, а друга сторона збільшує. Наскільки? Ух, набагато. Разів п'ять, мабуть. Десь приблизно так. Блок живлення в комплекті.
А дві, дві сторони підсвічуються?
Да-да-да-да-да-да.
Покажи другу сторону з підсвіткою. Ага.
Обидві. Тут світлодіоди стоять по кругу, вони на обидві сторони світять.
Чудово. Угу, угу. І працює від блоку живлення, так?
Так.